Друзі, всім привіт! З вами ваш гід в Австрії і блогер Ярослав Зорка. Розповідаю, як завжди, вам щось цікавеньке. От сьогодні у нас якраз на календарі дивлюся 27 лютого 2025 року. І саме сьогодні в нас з вами в Відні, в Віденській опері, проходить головний бал нашої країни. Тому сьогодні поговоримо з вами про бали. Ну, тобто Віденський оперний бал — це така, знаєте, як такий самий-самий-самий крутий бал, верхівка цього айсбергу бального. Я буду сьогодні розповідати про те, що бали — це важлива частина культури життя Австрії. І не думайте, що це щось таке, яке доступне тільки там для еліти, для красивих багатих людей, політиків, які ходять в оперу, там мають мільярди євро. Ні, це не так. В принципі, бал — це такий івент, на який кожен і кожна з вас може легко потрапити. Ну, от ваш Ярослав Зорка, <laughs> да, цей самий блогер, що сидить перед вами, я був теж на балу. Нічого такого особливого не було треба, в нас були квитки, ми купили собі красивий одяг і пішли. Це був, щоправда, не віденський оперний бал, оцей, да, самий-самий топовий, а це був такий провінційний невеличкий бал, але все одно було нормально весело, він проходив в спортивній залі великій. Люди все одно красиво вдяглися, люди танцювали, люди їли, пили. Коротше, балів тут у нас купа. Сьогодні в Віденській опері буде прийнято 5 тисяч гостей. І цих 5 тисяч гостей будуть сьогодні охороняти аж цілих 500 поліцейських. Чому? Ну, якщо ви слідкуєте за новинами в Австрії або за моїм блогом, я розповідаю постійно, що зараз безпекова ситуація в Європі не те, що прямо, ну, скажімо так, сприяє тому, що поліція не потрібна. Тому поліції буде багато, там прикриваються вулиці. І, коротше, багато різних заходів. Ще й тому, що окрім всяких красиво вдягнених людей, зірок, там, спортсменів, музикантів, кінозірок, сюди приходять наші політики, типу президента, да, ну, тобто це люди, яких точно треба охороняти, бо без них в нас, як би то парадоксально не було, все буде погано. Цей бал, він ніби як завершує цю серію балів, які стартують у нас десь в листопаді, але основні бали, вони всі проходять нас десь в січні-лютому. Ну, от прямо зараз якраз такий апофеоз. Що треба від вас? Ну, по суті, окрім того, що купити квиток, треба ще красиво вдягтися. В деяких балах дрес-код досить суворий, там прямо регламентовано все. І у вас, скоріш за все, такого дорогого костюму може не бути. Ви йдете в прокат, собі берете, на день його користуєтеся і потім здаєте. Ну, або де дрес-код простіший, там, де просто написано там вечірній одяг, там хлопчики, дівчатка, хлопчики там в піджаках, в брюках, значить, в метеликах і білих сорочках, там просто можна собі купити. Наприклад, мій сет бальний, він коштував там кілька сот євро, це не якісь там мільйони, але хороший сет на бал може коштувати близько 1000 євро, маю на увазі, там весь одяг, який вам треба. Тому якщо ви раз в житті там, або два в житті, як я, були на тому балі, то вам, в принципі, багато цього барахла і не треба. Значить, по цінах, ну насправді всі бали дуже різні. От, наприклад, цей Віденський оперний бал, який самий топовий, мало того, що купити квитки дуже важко, тому що вони там потрапляють в продаж ще там десь влітку, і їх одразу розбирають. Я дивлюся актуальні ціни зараз. Ну, квитки загалом з сидячим місцем вони від 150 євро. В минулому році ще були там квитки стоячі, 60, 70 і далі вверх. Наприклад, якщо ви хочете собі купити нормальний квиток, да, це буде 395 євро. Ну і далі вже я дивлюся, є квитки за 19 тисяч і за 25 500 тисяч євро. А куди йдуть ці гроші? Ці гроші йдуть частково на благодійність, частково вони покривають існування цього всього балу, бо насправді історія достатньо дорога. Ну, плюс, знову ж таки, до вартості квитка плюсуйте, що ви з'їсте, вип'єте. Про ціни я потім вам розкажу, ціни просто ах. І ваш костюм, ясна справа, да, який вам точно треба, там, або плаття, якщо ви красива жінка, красиво вдягнена. Що таке бали взагалі для австрійців? Ну, я маю пояснити вам, як гід, який постійно про це в тому числі розповідає, це частина австрійської культури. Не треба думати, що бали — це щось таке витончене тільки для віденців, для еліти. Ні, бали є скрізь. Тут навколо нас купа балів проходить, тому це важлива частина австрійської саме от ДНК. Да? Всього за сезон проходить десь під 500 балів, ну 450 в мене є цифра, і загалом там обертається десь півмільйона гостей, що приносить в середньому доходу аж цілих 175 мільйонів євро, що дуже багато. Да? Тобто це такий пуш ще й для економіки. Значить, поруч із такими всякими зрозумілими вам балами, як там гламурними, да, віденський, оперний, бла-бла-бла, є, наприклад, бал мисливців, лікарів, сажотрусів, техніків, банкірів, квіткарів, юристів та купа різних інших балів. Часто дуже на оці спеціалізовані бали, які пов'язані з якоюсь професією, на них так просто навіть і не потрапиш. Тобто вам треба бути частиною там певної спілки або якось отримати цей квиток, бо ви маєте бути приналежним до цієї сфери. Ну, або маєте знайомого або знайому, яка вас із собою під крильце візьме. Ну, ясна справа, що <laughs> є, як це, історія появлення балів. Взагалом то такі подібні танцювальні заходи, коли люди там збираються, тусуються, танцюють, п'ють, їдять, обіймаються, знайомляться, вони існували ще з середньовіччя, всякі там рицарські історії, да? Але оця класична бальна культура, в тому вигляді, як ми її сьогодні знаємо, вона з'явилася в нас у Відні на початку 19 століття. Трохи контексту, чому так, ну, поясню, сподіваюся, вам цікаво. Значить, в нас, якщо пам'ятаєте, були наполеонівські війни, Наполеон, він захопив там велику частину Європи, потім всі, значить, інші європейські країни об'єдналися, того Наполеона перемогли раз, перемогли двічі, да, і потім вони зібралися у Відні якраз на Віденському конгресі і стали обговорювати долю майбутньої Європи. Кому що, які землі, які держави, хто залишиться, хто ні. Коротше, там от вся катавасія була. І вони, всяка еліта, там політики, дипломати, правителі, вони багато часу проводили в тому Відні. І їх треба було якось, значить, розважати. Плюс їм всім цим політикам, які приїхали з усієї Європи, треба було якось налагоджити зв'язки, ну, типу, один з одним там комунікувати, про щось домовлятися. І саме для того була така ідея, що почали, значить, організовувати працівники придворної опери, да, почали організовувати такі танцювальні заходи. Всі красиво вдягалися, приходили, спілкувалися, знайомилися, і ніби як це досягало цієї політичної мети. І, значить, потім вже з часів імперської доби воно ще розвивалося, розвивалося, прокачувалося, і тепер, по суті, в нас синонім там, Австрії, да, це бал. Хоча, насправді, якщо взяти саме слово бал, та, то від латинського це баларе, це танцювати. Тобто, по суті, воно відносить нас далеко-далеко кудись туди. На багатьох балах грають все ж таки в першу чергу класичну музику. Да? Але не думайте, що ви там собі не знайдете якоїсь прикольної локації або стилю танцювального, де вам буде цікаво. Завжди є там сторонні сцени, де грають і танцювальну всяку дискотечну музику, і електронну, і рок. Коротше, сцен насправді багато. Просто да, та от основна картинка, де люди всі танцюють, тусуються, обіймаються в красивих цих платтях. Ну, вона насправді існує от тільки в класичному варіанті. Причому бал — це насправді така дуже крута велика тусовка, така п'янка. Да? Тобто люди там приходять, ясна справа, спочатку красиві, вдягнені, там дебютанти, вийшли, потанцювали, але потім починається, ну, звичайна вечірка, і там далеко-далеко за опівніч люди, значить, з того виповзають з тих всіх локацій, з красивих оцих залів старовинних, і далі вже розходяться додому, а потім не болить голова на ранок, напевно. Ну, і часто, от, якщо ви десь буваєте під оперою, можете прям піти подивитися, да? Люди часто виходять з опери і стоять там ларьки навколо цієї опери, там їх багато з фастфудом, і купують там сосисочки собі або якийсь там бокальчик шампанського. Чому? Очевидно, ціни. <laughs> Значить, ціни актуальні от на цей бал, я подивився. Значить, сосиска і булочка обійдуться вам в 16 євро. Це якщо ви будете брати, ясна справа, в кафетерії всередині опери. Ну, це дорого. І знову ж таки, от мені подобається бал, красиві плаття за тисячі євро, зірки політики ВІП, але сосиска, будь ласка, вам з булочкою. Це така, знаєте, частина австрійського ДНК. Скрізь має бути щось простеньке. Бо цей келих шампанського обійдеться вам, ну, самого шампанського, да, того оригінального, 39 євро. А якщо вам підійде австрійське шампанське, зект, так званий, да, ну, шампанське в лапках, ми знаємо, що там не все так просто, але то 21 євро. Маленьке пивко, господи, я тільки зараз побачив кошмар який, маленьке пивко 0,33 коштує 14,50, а кола 0,33 коштує 12,50. Клас.
Скандал має бути обов'язково. У 2010 році 17 традиційних віденських балів були внесені в перелік нематеріального спадку ЮНЕСКО. Ну, пам'ятаєте, така організація, яка охороняє всі культурні і не тільки історії. Але потім через 2 роки цей список був відкликаний, тому що, виявляється, туди потрапив скандальний корпоративний бал. Що таке корпоративний бал? Не думайте, це просто назва. Да, це бал, який організовувала організація, політична партія, це FPÖ, да, праві популісти, і вони збирали характерно, специфічно, скажімо так, публіку. Так мало того, вони в 2012 році зібралися 27 січня, додуматися, це день пам'яті жертв Голокосту. Просто все, що вам треба знати про FPO. А потім вони зробили брендінг цього балу після скандалу, і тепер цей бал називається академічний бал, Віденський академічний бал. Тому, щоб ви знали, якщо бачите цей всі бали, публіку, яка туди ходить, це достатньо токсична історія, яка, попри те, збирає певних, ви знаєте кого, людей. Дуже, дуже важлива частина цього балу – це дебютанти. Тобто це молоді люди, хлопці, дівчата, які відкривають цей бал, красиво там виходять на паркет і танцюють перший, значить, цей танок. А кожного року цей бал, оперний віденський бал відкриває 150 пар дебютантів. І що зробити треба? Треба подати заявку онлайн. Ви маєте бути, якщо ви дівчинка, маєте бути від 18 до 26 років, якщо ви хлопчик, то до 28 років. У вас не має бути видимого пірсингу, татуювань чи помітного фарбування волосся. Тобто ви маєте таку, ну, типу, стандартну зовнішність, погано звучить, але нехай як буде. Ви самі маєте купити собі свій сет одягу, тобто там плаття, обзуття, піджаки, ну все, що вам треба. Плюс ще купити собі квиточок за 140 євро, як дебютанта. Клас, да? Але вважається, що це дуже круто, коли ти як дебютант або дебютантка виступаєш на паркеті, потім всім кажеш, всі кажуть: "Господи, круто, як ти молодець". От зараз в Тіктоці прям там дуже багато відосів, де розповідають хлопчики і дівчатка молоді про, значить, такий бокс дебютанта. Це бокс, який їм дають, і там всяка корона для дівчаток красива, якісь аксесуари, набір, то можете подивитися, бокс дебютанта, дебютантки, там воно є. Значить, якщо ви з ближніх до Відня локацій, типу Нижньої Австрії, Відня або Бургенланду, ви маєте приїхати потім як дебютантка або дебютант на прослуховування живе і показати, що ви вмієте. Сюрприз, треба вміти танцювати, <laughs> дуже важливо. Ну, а мешканці інших локацій, вони можуть надіслати відоси. Ну, а потім вже, якщо їх відберуть, вони вже приїдуть і будуть там займатися. Ви можете пробувати як дебютант або дебютантка подавати свою заявку скільки завгодно раз, аж допоки ви підпадаєте під ці параметри, там, що я казав, вік і таке інше. На цьому, значить, На балі всі танцюють віденський вальс. Це така пришвидшена, адаптована версія класичного танцю. І якщо ви не вмієте раптом танцювати, то у вас теж проблема, вам треба вміти. Ну, в ідеалі ви ж хочете там вийти на паркет, то вам треба записуватися, значить, в спеціальні школи. А взагалі, я вам скажу, що навколо всієї цієї бальної культури є величезна індустрія. Це, по-перше, танцювальні школи, заняття в яких коштують недешево, потрапити в які, як завжди, дуже важко, як все в Австрії. Да? Спеціальні правильні перукарні, спеціальні кравці або прокати одягу. Коротше, це величезна індустрія, і там є форуми, значить, де люди спілкуються і обговорюють, як, типу, правильно, що підібрати, щоб виглядати якось нормально. Коротше, якщо ви захочете в це поринути, то вам треба мати певний час і купу грошей, тому що це все дорого. Да? І плюс вам, ну, треба буде там на рік раз або може два рази. Якщо ви були на балі, буде цікаво дізнатися, значить, ваш experience, поділіться, будь ласка, зі мною, у мене там є коментарі, як завжди. А своїм experience ом я вже поділився, був на балах. Єдине, що в мене давно вже є ідея, фантазія потрапити на Віденський оперний бал. Не скажу, що в мене не було таких спроб, я вже пробував. І не хочеться купувати квиток за 400 євро. Типу, я чекаю, що мені як інфлюенсеру хтось його принесе в клювіку, в дзьобіку, поки такого не сталося. Але цього року я був дуже близько. Да? Я був там, був у мене шанс, скажімо так, але бачите, я сьогодні в день цього балу записую відео з себе вдома, значить, поки не зрослося. Дякую вам за увагу, сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про віденські бали. Підписуйтеся, лайкоси ставте. З вами був Ярік Зорка, ваш гід в Австрії. Якщо треба подорожі, звертайтеся. Волонтер, мандрівник і розповідач всякого цікавенького. Пока!